Привіт! Це Golden Web Digital, і ми хочемо розповісти вам про один із наших проєктів. Особливий кейс для нас, нашого клієнта та всіх українців. Проєкт, в якому ми придумали ідеологічну складову бренду та реалізували її у фото та відеопредставленні. Відчувати і передати справжність, реальність сьогодення. Цю задачу ми поставили перед собою і прожили її всією командою. В Україні війна, і кожен українець, всередині якого у крові живе поклик воїна, готовий захищати свою землю сьогодні. Був готовий вчора і буде готовий завтра. Хоробрість, ідентичність, бажання, захист, боротьба та перемога із якісним одягом, спорядженням, вірою у серці та завданням захистити своїх близьких і побудувати країну сміливців, вільну і незалежну, міцну та мілітарну. Адже ми мілітарна нація, були, є і будемо. Реалізація проекту була складна на етапах підготовки та дня зйомок. Ми залучили багато людей. Це креативний директор, сценарист, копірайтер, контент-менеджер, фотограф, відеограф, стиліст, гример, звукорежисер, диктор, світловик. Також багато роботи було зроблено на етапі підготовки локації і світла, аби повністю передати ідею зйомки. Окрім акторів та моделей, які зіграли наших предків багаторічної історії України, ми долучили справжніх чоловіків, воїнів Збройних сил України, які захищають нас сьогодні. Також у нас була співпраця із брендом, який виготовляв прикраси із снарядів, якими росіяни обстрілювали Харків. Більше двадцяти людей на майданчику, більше дев'яти годин зйомок, ідея і результат, яким ми пишаємось.
Є речі, якими наділені лише фундаментальні нації. Це зміст, який передається нам без нашого бажання, а за законом генетики. Він веде нас на підсвідомому рівні, формує наші звички, бажання, рішучість. Ми нащадки тих, хто жив на цій землі тисячоліттями, хто обробляв її, виховував дітей, будував і захищав. Багато матеріалів знищили. Так от звитяги, який є у кожному, неможливо знищити чи заархівувати під грифом «цілком таємно».
Адже це наше єство, це те, що тече в наших жилах. Ми ніколи не нападали, але захищали нашу землю, як леви. Ми українці, кожен з нас воїн. Ми мілітарна нація. Так було, є і буде.